Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ми повідомляли, що у День Незалежності Лукашенко, який надав територію Білорусі російським військам для вторгнення в Україну і завдання ударів по українських містах, здивував, привітавши українців зі святом і побажавши миру, а після цього в Україну полетіли ракети з території Білорусі. Далі мовою оригіналу політолога Андрія Золотарьова. Незважаючи на те, що офіційно Україна не перебуває в стані війни з Білоруссю, в українців є персональний рахунок до Лукашенка, як до лідера держави, з території якої почалася агресія і завдаються ракетно-бомбові удари по Україні. У посланні Лукашенка до українців до Дня Незалежності України насправді нічого дивного немає, адже він завжди слідував логіці «розумне теля двох маток смокче». Довгий час Лукашенку вдалося балансувати між Росією і колективним Заходом. З одного боку, він загравав із Заходом в обмін на певні послаблення, а з іншого – вичалював із Росії максимальні торговельні, економічні та фінансові преференції. Однак у нинішній ситуації білоруська економіка 100% залежить від Росії, адже білоруський майдан після виборів у Білорусі кардинально змінив ситуацію, і Лукашенко порушив баланс. І тепер він прекрасно розуміє, що він відповідатиме за війну в Україні, але намагається якось мікшувати ситуацію, що склалася, щоб показати відмінність позиції Росії і Білорусі. Інше питання, наскільки у нього це вийде. В будь-якому разі ще не знята загроза другої хвилі вторгнення Росії з території Білорусі. Хоча з військової точки зору сил там явно недостатньо. Однак те саме ми чули від військових експертів і в лютому, але тим не менш вторгнення відбулося, тому нічого ще не закінчилося. В даному випадку Лукашенко намагається повернутися до традиційної для нього політики і вашим, і нашим, але на тлі всього, що сталося за останні півроку, виходить це у нього вельми карикатурно, натягнуто і неприродно. Звідси і така реакція українського суспільства на його привітання та звинувачення в лицемірстві. Втім, не можна виключати, що коли Росія почне програвати у війні, Лукашенко почне шукати шляхи зближення із Заходом і Україною. Можливо, він уже хоче і готовий до цього. От тільки хто йому дозволить? Лукашенко даремно думав, що продав душу дияволу. Він її подарував. Кремль не дасть Лукашенку зробити нічого подібного, і у батьки може раптово погіршитися стан здоров'я, або з ним може статися щось погане, тільки но в Кремлі помітять стратегічну нелояльність. Залежність Лукашенка від Кремля радикально зросла за останній рік, і від цього йому вже нікуди не подітися. Спроби шукати шляхи зближення із Заходом і зради Путіна можливі. Це в дусі Лукашенка, але зробити цього йому не дадуть. Саме привітання Лукашенка не насторожить Кремль, адже там не покладаються на слова і прекрасно знають, що собою являють лінгвістичні вправи Олександра Григоровича. Згадайте хоча б, як він говорив, що Білорусь перетне український білоруський кордон хіба що на тракторі, але з Білорусі пішли танки.
Після цього всього ставиться серйозно до слів Лукашенка не варто. Навіть якби Лукашенко не слав привітання Україні, він і так під пильним наглядом Кремля. Його дуже щільно зараз опікають. Крок вправо, крок вліво, цього йому зробити не дадуть. Втім, ще не вечір. Із території Білорусі навздогін з привітаннями Лукашенка можуть прилетіти, наприклад, іскандери. Тим більше в останні тижні такі гостинці для України завозилися Росією на територію Білорусі. Отже, одна справа слова, інша все те, що ми бачимо на практиці. А на практиці ми поки що бачимо посіпаку агресора. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.